Радіо Chicago. Друзі, зараз з нами Остап Друздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю. Вітаю вас. Та що, вітаю? У нас слово вітаю, позитивне, щось на усмішці. Знаєте, сплеск таких підбадьорливих емоцій стався і вже триває. вже ось кілька днів вже вон до тижня часу, тому що. Ну, знаєте, всякі відчаїні, і кожен, хто у відчаї, кожен кому вже нема що втрачати, завжди буде радіти успіхам, навіть якщо вони там достеменно й переломно нічого особливого там не міняють. Але ну сам факт порадіти треба. Я про всі ці наші звитяжні успіхи, які ну, з одного боку треба їх теж відзначити, бо це по факту безумовно. Воно для мотиваційної частини війни має велике значення. Для самого плину війни вже нема з ким далі говорити. Тому що на емоціях, на спалаху дуже такого ось... позитивізму, вже в принципі той губиться раціональне зерно розмови і поглядів у все, що стосується трошки далі. От. А далі. А як воно вплинуло, вплине і, і чи і знаєте, в принципі, це достатньо давня ситуація, коли від яскравої події яскравих емоцій до яскравих, може навіть зі знаком мінус, суспільство бігає. І тут, власне, коли вже трошки спадає ейфорія, а я всяку ейфорію завжди називаю різновидом анестезії, це таке собі занечулення, яке, знаєте, якби полегшує перебування в, в абсолютно критично прикрій ситуації. Так, власне кажучи, з точки зору військової аналітики, я до таких не належу, можу лише перетранслювати західне, жодного валу нема. Якщо подивитися західну пресу, то вона відзначає неможливе планування, просто надможливе. Вона відзначає ці ну, то безумовно історичні речі, які робляться на території ворога. Але якщо аналізується сам плин війни, то власне там уже починається раціональна частина, до якої око підбадьорене емоціями українців не доходить. Вже там далі не цікаво читати. А якраз там і починається основне. Основне полягає в тому, що всяка ескалація з точки зору західних і урядів, і суспільств, і експертів розцінюється як ну, все одно асиметрично. Ну тобто, який би, ми, який би збиток менша сторона війни не завдала більшій стороні війни, їй завжди дістанеться більше, тій менше. Ну от і вся логіка асиметричних воїн. І, власне кажучи, це на рівні емоційному взагалі не сприймається на рівні раціональному сприймається лише навіть, з таким присмаком цинізму або якогось песимізму. Мовляв, о і нафіга то нам зараз навіть, псувати хороший смак після смак, гарний настрій. Ну, бо гарно подивилися на фейерверки, і безумовно кожне око тішиться, як там палає розумієте, літачок. Ну і вже якби нема там сильно, от на такому от піднесенні, на такому здвизі, немає там сильно і до кого і з ким говорити. Наприклад, про те, що до Сум 22 кілометри, до Дніпропетровської області 2 кілометри. Е, нема сенсу людей, які тішаться емоціями, і емоції їм заміняють раціональне. А мають підсилювати емоції, потрібні в підсилення. А тут, коли вони заміняють, уже далі то, в принципі нема сенсу відсилати нікого до МП Діпстейт, де там поступі, прориви окупантів в режимі онлайн щоденно можна спостерігати там, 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 на тому напрямку, на тому напрямку. Нема сенсу якби там говорити щось, тому що це завжди буде виглядати як таке, знаєте, іпсона послаблення, там як нас люблять казати, там духу і тонусу. Ну і коли йдуть якісь там прогнози щодо відповідей ворога, а західна преса взагалі пише про початок ядерного сценарію. Нам це нема кому читати, нема для чого, тому що згоріла 100 долар, то вже хай хата горить. І навіть якщо вже 100 доларів давно нема, то хай горить теж, бо в принципі в ситуації нема що втрачати, все вже приносить радість. І це зрозуміло. От В такій ситуації мені здається, війна і є. розстановка сил категорично не помінялася. Ресурси, як були асиметрично на рівні, так і залишаються. Вони лише трохи підірвані з точки зору там, нашого ворога. Підірвані і це дуже добре, і це треба робити. Швидкість поповнення таких ресурсів ворога завжди буде більше. І, власне кажучи, і все. І коли вже йде на другий тиждень після емоцій, то там вже треба включати власне оце таке ну, аналітичне. Русло, а воно, чесно кажучи, не включається. Кнопка аналітики не прописана заводськими налаштуваннями ейфорії. Бо ейфорія за собою якраз і тому вона сильна, що вона абсолютно занечулює. Вона дає відчуття польоту навіть тоді, коли це, ну. Якби... До доволі коротко тривали. Тому ось о, оцей спалах е, таких ейфорійних емоцій е, в час так, ну, найбільших зараз е, без загроз, коли зазнається, ну, чесно кажучи, ну, вже можна сказати, потрошки закривається тема припинення війни. Трамп взагалі просто в ідеальному становищі. У нього ідеальнішого часу спригнути з цієї теми, вже чесно кажучи, і не буде. Зараз, коли ескаловано двома, як він буде завжди говорити, ж улюблене слово двома. То він взагалі має ідеальний шанс це все закрити тему, сказати: Ну вони ж хочуть тут хочуть там і так далі. Міст кримський стоїть, машини по кримському мосту їздять. І, власне кажучи, війна далі триває. І, власне, яскрава емоція вона відбулася, вона свою роль відіграла. Зараз ми будемо заходити у відкатну частину після емоцій, в якій, власне, вже раціональні аргументи тут давно всіма проговорені, всіма західними аналітиками і розвідками. І тут абсолютно нічого не помінялося за винятком того, що. Е Ну, ось кожна така встряска, вона би мала все ж таки включати розрахунок і прорахунок е отриманої шкоди. Поки що це не робиться, поки що все ж таки спрацьовує ця вітринна частина, про яку ми власне і проговорили на вступі. Тому так, вітати всіх треба, підбадьорювати всіх треба. Чи треба когось просити думати на три кроки вперед, навряд чи. Сенсу то нема. Все одно ці три кроки прийдуть, чи прилетять, чи ще там якось буде. То, власне, кажучи, ось в такому в такій біготні, від, знаєте, від, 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 від якихось таких яскравих спалахів. От, от, і відбувається все. Треба напевно людям залишити простір для. Такого мікрощастя. Тому що, коли очевидний результат очевидний для всіх, я вже навіть його не проговорюю, бо це просто смішно казав. То навіть в таких вже відчайних моментах, напевно, ці хвилини мікрощастя, вони теж потрібні для того, щоб якось трошки перезавантажити суспільство стресовано, зневіренено і так далі. Ось нехай от такими мікроспалахами, мікрощастями, все відбувається. А куди воно прийде, все одно прийде, чи воно знаєте, воно нас з вами і так не спитає? Я думаю, наші радіослухачі розуміють, що Остап коментує операцію Павутина, як її назвали, і удар по Кримському мосту. До речі, мені здається, що їх вже два було за цей період. Мається це на увазі в найближчий час, ближчий часом. і з. Пригада, пригадайте, як називалися видання, де була стаття відносно можливості знищення Кримського мосту. Ну, Там була чітка інструкція, так, і було написано. Я вже двічі, так я двічі mm. пер, я передруковував це. Бо це було років два тому. Ну за час війни за весь цей період це лише були два? Ну е, лише одна. Я так з розширених лише одна стаття, років два тому. На основі експертних таких оцінок mm -hmm. і будівельних тих технологів, інженерів Foreign Affairs — лікувало авторитетне так. видання тематичне. Де власне воно майже як років два тому? Це коли з'явилися перші атакмси в Україні? Mm -hmm. Хто пам'ятає? Зразу воно збудило таку дуже бурхливу уяву, що ну все, зараз з'явилися атакмси, все, зараз ми грохнемо. Кримський міст. Ну, Атакс в нас вже з'явилися два роки тому у війні, як ми бачимо, нічого би не грохалося. Якраз там і описано, чому це є надскладне завдання завалити цей міст. Е, тому що ну, інженерні, можливо, там моменти я опускаю, просто відсилаю до цього передруку, можна знайти його на моєму телерам каналі або в відкритих джерелах. Е, там, це, там повинна бути, як я просто зрозумів, що інженерну аналітику. Там повинні бути безперервні, кількакратні і залпові удари, ракетні одночасно і з дуже точним попаданням. А це дуже ну, дуже складно зробити. Це найкраще могли би робити німецькі тауриси, але Берлін нам їх не дасть і, якби не дає, вже не дає четвертий рік. Інші балістичні ракети можуть лише пошкодити полотно. Ну, тобто, на день-два там перекриють, підлатають та й далі все буде їздити. Ну, тобто, це така історія, вона більше знову ж таки, як і з того, що ми починали, емоційна. Uh -huh. І власне аналітики говорять, що це треба розцінювати. Удар по кримському, Керченському, офіційна його назва Керченський міст треба розцінювати якраз з точки зору неведення війни. Бо, бо це ну, воно для війни не має ніякого значення, тому що вся зброя, техніка постачається Росією окупантом в Крим, сухопутньо через Приазов'я, через Маріуполь, через відкриту залізницю, по якій, зауважте, ніколи нічого чогось не прилітало, ще коли вона будувалася. Оця обвідниця, яка йде від Росії попри Маріуполь до Керчі. Вся повністю весь Крим з'єднано ворогом сухопутньо з континентальною Росією. Керченський міст в військових цілях це військові аналітики, так говорять, хто там знає, не використовуються. Тому це радше емоційна складова удар по символу окупації. Тому що для Путіна Керченський міст це є, ну фактично, пам'ятник йому прижиттєвий. І в Росії так всі сприймають, і Путін так це сприймає. Цей Керченський міст це символ сполучення Криму анексованого з Росією матушкою. І, вся, і всі ті проститутки, немиті Кримські, цілували цей от локомотив першого поїзда, коли прийшло. І це була м'ясна населення, повірте. Це символ цієї окупації, успішної окупації, успішної анексії. І, власне, удар по мосту всіма. Якби на заході сприймається радше символічний удар. Він не має такого якогось там він ні на що сильно не вплине, крім власне як на символіку війни. Це така сакральна тема, де б'ється по символах. Так? І з такої точки зору якраз і західні це аналізують. Ну, до речі, і тут думка українського суспільства, напевно, теж схожа. Взагалі, чому аплодисменти тим спробам підриву? Ну вони не є успішні, не можуть бути успішні, коли вони такі разово точкові. Це, це, це дуже складне завдання. Якраз це, це стаття і описує, що це от не так просто. Там, там навіть точково щось можна перелатати, і воно далі буде стояти. Ну ось, власне кажучи, ось і ми теж напевно так і сприймаємо. Це, це є дуже символічна річ, і удар по ній це удар по символу окупації. По символу анексії. Ну, ось, напевно, з такого погляду і тому всі так навіть, за це оболівають, бо. ну... Певно Остапа, давайте про, про, про ейфорію ще поговоримо про психологічний стан mm -hmm. людей. От відносно літаків, 41 борт був знищений, наскільки я пам'ятаю, дані від ГУР. Ну, Давайте згодимося, що ці літаки страт... дальньої стратегічної авіації використовувалися для нанесення ударів. Іменно в тил, ми знаємо про те, що ракети не завжди попадали по стратегічних об'єктах і завжди приносили з собою багато жертв. Можливо, через то, що їх стало тих літаків менше, ми розуміємо, що це не всі знищені літаки, які має наш ворог. Ми розуміємо про можливості нашого ворога, що він може це відновити. Наскільки я так спілкувався із людьми, які знають деякі ситуації, як ви гадаєте? Ну, якщо це зовсім би ніякої користі не принесло, чи е, гурби робили такі речі? Ну, Тут бачите, тут якщо взагалі де мова про російську стратегічну авіацію, то це все вписується в поняття новітня війна 21 го сторіччя. В новітній війні 21-го сторіччя над полем бою літаки вже не літають. Це описав ще генерал Залужний, я часто відсилаю до його виступу на форумі оборонних технологій, де він всю фундаменталістику новітньої війни описав. Оскільки зараз системи ППО і ураження з Землі повітряних цілей досягнуло великого розвитку, то вже таке поняття, як авіанальот, ну як. В пам'яті Другої світової війни, знаєте. Бомбили, скидали ракети от над містом. Уже нема. Зараз вся авіація в сучасних війнах, оскільки авіація легко збивається, Ну, тобто, вона. Майже вся збивається, ну тому що зенітно-ракетні установки, системи ППО, системи протиповітряної оборони настільки вже розвинуті, що ну там вона зараз використовується якраз ця війна показала, що вся так звана авіація використовується лише як ракетоносій, лише як спусковий гачок спуску ракети, випуску ракети, і то зі своєї території подалі від лінії фронту в зоні недосяжності систем ППО. І якщо ви побачили, четвертий рік іде війна, і для військових аналітиків вже все ясно. Авіація не використовується на полі бою. Нема авіаційних обстрілів, вони є лише точково дистанційними. І це якраз от специфіка новітніх воєн. І тому ураження цієї частини авіації, яка звичайно займалася ракетним терором України, це теж є більше символічним значенням. Усе зараз має більше символічне, ніж таке пряме значення. Ну тому, що вцілі, вцілілої частини авіації достатньо для ракетного терору далі. Ну тобто, москалі, як ми побачили вже на другий день, куди треба, туди і послали ракети. Тобто, в на, на обстріли, напевно, це в частині зменшення мало би вплинути безумовно. Ремонт і відновлення авіапарку дуже дорога річ, це радше економічна складова тут є. Ну, але звичайно, ну, все наново виготовити, купити чи там попросити в своїх партнерів, типу Північна Корея, завжди можна. Тому звичайно, це більше символічний та не символічний. Він якби він, він, він має сенс, але це не є те, що прямо знаєте, все зупинило, так має стало і подвійне значення. Подвійне ну, так, значення. Це не є щось таке, що це зупинило, стало, все, завтрашнього дня нема чим обстрілювати, і, і, і москаль сів і чухається. Ну, тобто, це так не є. Це є серйозний збиток, і це є ну, тріумфальна операція з точки зору демонстрації можливостей її здійснювати з території ворога. В цьому найбільша суть цього. А ну, от Авіація взагалі переглядається в, в сучасних е війнах якраз. Е От, от те, що я сказав, вона на полем бою вже не використовується. Тому е, ну, ось, треба радіти, що третину спалили. Не так скоро зможе ворог, звичайно, це відновити, або й не зможе взагалі на це тривалий час. Е, чи це кардинально вплине? От, ну, власне кажучи, наступні тижні. І, і побачимо, ну, тобто авіація лишилася ворога, і її поки що достатньо для того, щоб зі своєї території далі здійснювати всі пуски, кінджали випускаються, і балістична вся зброя. Тому тут треба тішитися, що хоч щось підіпсули. Ну що ж, паностапи, ви сказали про четвертий рік війни? А тут є така дуже цікава новина. Верховна Рада ухвалила два закони про запровадження податкових та митних пільг для виробників, виробників дронів, що управляються через оптоволоконний кабель. Про це повідомив перший заступник керівника парламентського комітету з питань податкової та митної політики Ярослав Желізняк з голосу. Ну і що ж, скільки вже часу війна? Не коментую взагалі. Чесно кажучи, це дуже така. Люди, які займаються дронами, а в нас є цілі дронні волонтери. Uh -huh. Ну, бо це основний зараз основна найбільш ходова зброя е, е, вертаючись до теми новітньої війни. Це війна дронів. Ну, генерал Залужний з цього починав якраз свій, свій виступ е тоді. Це війна дронів, пані і панове. Безпілотних систем людина з пультом сидить взагалі в Києві в кафе, їсть круасан і керує. Ну я дуже грубо це кажу. Так тобто, це війна дронів. Вони не закінчаться ніколи, тому що дрони дешеві. Ну як відносно дешеві. Ну там тисячу доларів може відносно тисяч? літака. Звичайно, так. Ну там ну це ж не співстилять. Дрони не закінчаться ніколи. Війна дронів може існувати 100 років, 200-250. Там кусне, там кусне, там паде, там паде, вічно рої. Оскільки Росія поставила перед собою мету до кінця року вийти на виробництво 500 дронів в день, то з наступного року, якщо не буде припинена війна, вже, би, вже зроблено підрахунок, що рої кількістю тисяч одиниць за одну добу. як... От... Масована дронна атака стане реальністю. Таку кількість збити неможливо, тому що це виснажує повністю всі системи ППО. У нас великий розрив між дешевизною того, що летить, і страшною дороговизною того, чим це збивається. Тому що одна ракета ППО, я ще часто це так жартую: це от один раз пальнути, то одна кімнатна квартира. А для системи Петріо це взагалі просто катастрофа. Тобто один залп системи Петріо це, розумієте, бюджет одного районного міста. І тому за рахунок дронів це є війна майбутнього. Дешеві дрони летять, їх збивати страшно дорого і неможливо в такій кількості. І це, і це не має кінця краю, тому що дрони в принципі відносно виробництва легке. Ну в нас з нуля за 2-3 роки Україна і то силами не лише держави, але й волонтерів налагодили, якраз показали, що це можливо. Це наша основна зброя. І Так само це основна зброя ну, ворога. І це не це ніколи не буде мати кінця. Це буде літати, і літати. І вже і наші внуки будуть ходити і вже навіть помирають ті, які зостали перші обстріли. І, і, і це не має кінця, тому що це і дешево, і сердито. І приносить результат? Ну, власне кажучи, тому це як. Тому але ми, це пад, так? Це гонка озброєнь, коли, коли ті 500 а ті 1000, це буде означати, що воно ну, це, це змагання, воно, воно в одну сторону і безконечно. Пане Остапе, новину я прочитав те, що знімають мита із тих дронів, які на оптоволокні. Ну і що? Маємо тішитись, що четвертий рік війни держава. Маємо прокоментувати, робить, як міномет. Ро, держава робить просто прорив я минулого тижня. Ну, я взагалі дуже люблю нас. Ну, наш президент це є якби, головний доручальник в країні. Доручаю там, даю доручення там збільшити тото. -то, даю доручення тото. -то, ну, та й так, четвертий рік уже. Ну що ж, з нами був Остав Дроздов відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення. Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго. Ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на патреоні. Посилання в описі.